Привіт! Я Остап Українець, і колись на цьому каналі вже було відео про суржик. Багато хто нам писав, що воно не надто інформативне, бо з нього складно зрозуміти, де межа між суржиком і регіональною нормою. В ньому ми проговорювали, що часто суржиком називаємо регіональні мовні феномени, пов'язані з тривалим проживанням на певній території. І це справді так, і так ми справді небагато казали про те, як власне відрізнити суржик від своєї локальної норми. Тому зараз, коли питання стало в рази актуальнішим, виправляємось і пропонуємо вам невелике уточнення, доповнення і пояснення щодо ролі суржика у щоденній мові. Перша річ, яку нам треба пам'ятати, діалекти передують літературній мові. Перш ніж школа зіпсує мовне розуміння вашої дитини і нав'яже їй думку, що десь існує один єдиний правильний мовний стандарт, дитина балакатиме нормальною для вашого міста, регіону чи, можливо, суто вашого соціального кола говіркою. Так, як вона переймає феномени із живої мови, навчаючись. Те, що в нас існує так званий стандарт, основа для науково-популярного, публіцистичного і ще кількох стилів, не означає, що жива щоденна мова цьому стандарту повинна повсякчас відповідати. Стандарт не враховує локальні феномени, наприклад, різні способи наголошувати слова. Під час роботи над відео про Нечуя Левицького ми вже з'ясували, що фразу, яку вся Україна знає як «обіцянка-цяцянка», на Покутті й на Дністрянщині наголошують «обіцянка-цяцянка». Чи це впливи польської? Ні, абсолютно ні. Просто регіональна відмінність. Локальна норма – це річ, яку не варто виправляти завченими правилами, бо вона передує правилам. Це правила мови будуються на спостереженнях за живим мовним середовищем. Правила лише закономірності, які мовознавці виводять із того, як мова насправді проявляє себе в комунікативних ситуаціях. Бо граматика міститься у мові, морфологія міститься у мові. Я не думаю про правила, коли формулюю ці речення, але абсолютно все, що я зараз скажу, можна розкласти на повторювані елементи і звести саме до мовних правил. Так, подивившись на попереднє речення, можна припустити, що закінчення «ую» вживається в першій особі однини для дійсного способу теперішнього часу. Це граматичний висновок. Сполучник «але» дозволяє протиставляти як протилежні за змістом, наприклад, ствердження проти заперечення, так і просто пов'язані між собою твердження, як у реченні «я не думаю, але все сказане можна розкласти». Це синтаксичний висновок.
Ми знаходимо правила, тому що несвідомо використовуємо десятки правил щоразу, коли відкриваємо рот. При цьому наше мовлення не дуже послідовне. Ми дозволяємо собі забувати, обмовлятись і вживати хибні граматичні форми. І коректура, відповідно до правил, працює не завжди, бо часто існує більше одного способу висловити ту саму думку. І коли ми стверджуємо, що є лише один спосіб щось сказати, наприклад, що можна лише мати вигляд, а виглядати можна лише з вікна, то створюємо набагато вужчі рамці, у яких змушуємо мову оперувати. Кожен конкретний приклад виглядає дрібницею, але відмовляйтесь від варіантності мови достатньо послідовно, і скоро ви отримаєте переконання, що українська мова бідніша, не для всього придатна, не все нею можна висловити. Думка про те, що українська мова бідна і далеко не для всіх контекстів пропонує засоби, і думка про те, що українська мова існує лише в одному стандарті, яким невідступно треба говорити, щоб не калічити мову, ці думки мають однакове походження. Походять вони з Росії. Українська як гарна і співуча мова минулого, не підходяща для сучасних потреб, це образ української мови, який Росія формує, відколи взагалі визнає існування української. Говорити про бідність чи непридатність української мови, особливо в устах тих, хто говорить нею з народження, а тому говорить нею не як диктор на телебаченні, означає повторювати російський мислевірус, яким українську обмежували ще в 19 столітті. Тобто це щонайменше трохи ретроградно. Першу частину питання ніби розібрали. Друга частина складніша. Ось існують місцеві говірки, і вони реально містять слова з інших мов. Так, у Львові помітно багато полонізмів, у Харкові, відповідно, багато росіянізмів. То при чому тут діалекти? Або і те, й інше суржик, або нічого не суржик. Цей аргумент лунає доволі часто. Більш освічені люди в цьому контексті ще люблять згадувати румунську на Буковині та угорську на Закарпатті, лексика з котрих теж помітно присутня у відповідних діалектах. Або все суржик, або ніщо не суржик, заявляють на основі цих прикладів. І в цілому мають рацію. Ніщо не суржик. Принаймні у формулюванні мова на прикордонних територіях містить багато рис суміжної мови. Це не опис суржика, це просто очікувано. Це те, як працюють соціальні контакти. Це те, як у мову загалом потрапляють нові слова і поняття. І це те, що робить прикордонні говірки української помітно відмінними від центральних. Але ж ми абсолютно не єдині такі.
Так, є проблема в тому, що до польської і до російської мов ми абсолютно заслужено ставимось по-різному. І з польською присутністю в українській мові багато кому змиритись буде легше, натомість російську часто хочеться вичистити без сліду. І основне застереження тут очевидне. Не вийде. Хочемо ми того чи ні, а російська мова є слов'янською. І вона справді близько споріднена з українською, хоч і не так близько, як білоруська. Це означає, що велика частина мовного корпусу для української та російської буде спільною. Десь однакові слова, десь лише корені спільного походження, але надто змінилась фонетика. Десь фонетика навпаки майже не змінилась, але дуже змінилося значення. Так, слово «питати» в українській і «питать» в російській має разюче різні значення. І абсолютно очевидно, що ближче до ареалів поширення російської мови українська міститиме більше притаманних російській мові рис. І навпаки, ближче до України російська міститиме більше притаманних українській мові рис. Ось вам фрагменти живого мовлення у цьому перехідному діалектному стані.
Їхали на учобу, і він, я сиділа там з дівчатками, і він їхав, я в технікум на заняття, а він же в інститут сільськохозяйственний. <coughs> І так ото взяв, подивився у ученический мій.
Голова тріщить, мене всю пече, випікає пекло, бо це не можу, а це тут не дотронуться. Так що ж це за щось така стало? Я ніч не сплю, так не гоже. І давлення, і ноги не гожі, і куди я вона, самі палочки кругом.
І тут ми підходимо до питання, яке багато в кого виникало після нашого першого відео. І до сьогодні часто виникає з різних приводів. А що таке тоді взагалі суржик? Якщо з одного боку говірки і з іншого боку говірки, якщо подібності слова до російського переважно замало, щоб робити висновки про його походження, як, наприклад, зі словами конфета і конфета в центральній Україні, то де тоді суржик? Чи не хочу я, крий Боже, сказати, що не існує ніякого суржика, тобто заперечувати наслідки самої русифікації? Чи не хочу я часом боротися з русифікацією через просту легалізацію її наслідків? Це все питання, які мені реально ставили за підсумком того першого відео і деяких обговорень. І я підібрав більш делікатні формулювання, за які мені не знімуть монетизацію, але загальна тенденція була десь така. Не можна просто оголосити частину мови, яку деякі носії наполегливо вважають хибною, насправді нормальною. Треба запропонувати щось натомість. Мало сказати, що слова «конфета» і «сахар» часто є деталями локальної норми, і їх не треба агресивно позбуватися. Щонайменше тому, що в нас є стратегія «українська буває стандартна або неправильна». І ця стратегія однаково нещадна до діалектизмів, соціально зумовлених норм та прямих наслідків російської окупації та лінгвоциду.
Ця стратегія заперечує всі мовотворчі стратегії в принципі, бо єдиним джерелом знань для неї є підручник. І, на жаль, саме ця стратегія лежить в основі мовної освіти в українських школах. Тому що, вгадайте що, шкільне викладання української всі ці роки у нас ґрунтувалось на радянському розумінні мови. Живі прояви мови і культури надто неправильні порівняно з тими, які КПРС чи МОН дозволяють нам як нормальні. Шкільна українська мова складається з догматів, а не з обґрунтувань до поданих правил. І це дуже сильно ускладнює вивчення живої української сьогодні. Ключова проблема в тому, що такий підхід, як у підручнику або неправильно, не здатен вирішити проблему суржику чи взяти на себе українізацію. В принципі, не здатен. Дехто обирає саме його, починає вчити мову за правилами і, відповідно, вважати, ніби все, про що в правилах не згадали, є помилкою, росіянізмом чи просто небажаним елементом. Тому у деяких людей може скластися враження, що суржик – це просто результат впливу російської мови на українську. В такому визначенні справді не надто відмінний від діалекту, тобто можна виокремити певний список слів, можливо, кілька фонетичних явищ, позбутись їх, і то вже буде по суржику. Дехто розчаровано з'ясовує, що мова так не працює. Дехто відмовляється помічати, що метод ніяк не співмірний до проблеми, і продовжує наполягати, що фрази «добрий день» і «доброго дня» дуже по-різному заряджені українськими культурними кодами, і одна з них точно більш правильна. Щоправда, я досі не знаю, яка саме, бо це твердження також виникло на рівному місці і не має мовних обґрунтувань. Дуже часто люди, борючись із суржиком, починають долати живу мову і діалекти, бо все, що відрізняється від стандарту, видається однаково неправильним і неприйнятним. А оскільки саме російська для нас є джерелом негативних контекстів, то все неправильне і неприйнятне прийшло до нас від російської. Саме так працює ця евристика. Хоча суржик – це взагалі не діалект. Настільки не діалект, що їх із діалектами буквально вивчають різні галузі мовознавства. Для тих, хто хоче вивчити питання суржику ретельніше, у вільному доступі є монографія Лариси Масенко. Покликання буде в описі до відео. Це найповніше на сьогодні дослідження суржику як соціолінгвістичного явища, і я заохочую ознайомитися з ним самостійно. Тут подам лише кілька моментів, які будуть нам важливі для подальшої розмови. По-перше, мусимо прийняти спільний код для поняття суржик. Це слово поєднує два елементи значення: змішування двох різних субстанцій і пониження якості утвореного внаслідок змішування продукту. Саме від такого трактування суржику, змішування і погіршення кінцевого продукту будемо відштовхуватись у решті відео. По-друге, білоруська трасянка позначає лінгвістично подібне явище, утворене за ідентичною логікою. Трасянка – це сіно, в яке натрушена солома, і, скоріш за все, за аналогією до поняття суржик.
Обидва феномени сформувалися в ХХ столітті у двох близько споріднених мовах у спільнот із подібною історією, причому подібною навколо їх взаємодії з російською мовою. Така ситуація була можлива за умови, що в Росії та СРСР існувала певна специфіка, скажімо так, мовного обміну, відсутнього на західних кресах України. Суржик не може бути виключно мовним феноменом, подібно до діалектів. Його формування пов'язане з історією російської окупації України і Білорусі, з мовними і соціальними політиками окупаційного режиму, котрий намагався підпорядкувати принципи поширення і формування мов певній революційній необхідності. Інакше кажучи, нам важливо не так знайти і ліквідувати слова чи конструкції, котрі достеменно є суржиком і прийшли з російської, як розібрати обставини і причини формування в спільноті суржику як соціолінгвістичного явища. Ми не зможемо скласти словник слів суржику, точно так само, як не зможемо викинути з нашої мови всі суржикізми, тому що суржик не має зафіксованого стану. Він відбувається в мовленні. При цьому навіть не на рівні окремих реплік, часто на рівні трендів, самого інфопростору та інших речей до мови нібито неналежних. Поняття мовного суржику відоме щонайменше з 30-х років. Формувався цей феномен конкретно в Радянському Союзі. Детально про обставини і мовні політики того періоду можна почитати в книжці «Мова-Меч. Як говорила Радянська імперія» Євгенії Кузнєцової. Посилання також буде в описі до відео. Переповідаючи загальними словами, російська мова була престижною. Важливою була не належність до російського народу, а саме оперування російською мовою, мовою революції і робітничого класу, як її подавали. Українці та білоруси, що самі обирають говорити російською, формували кращу картинку, ніж українці та білоруси, що починали вважати себе росіянами. СРСР формував ідентичність радянської людини. І так уже сталося, що саме російська мова стала ключовим маркером належності до свого. Російська мова, звісно, також була мовою можливостей, але сфера її застосування найчастіше з жодними можливостями не була пов'язана. Російською просто престижно було говорити, бо держава вкладала величезні ресурси у формування цього престижу. Українці дуже часто російською говорити не вміли. Могли розуміти, бо мови близько споріднені, але вільно спілкуватися – ні. Приблизно так, як більшість українців розуміють польську, але навряд чи зможуть формулювати нею думки, хіба вживаючи окремі відомі слова і просто полонізуючи решту фонетики. Намагання видаватися своїм та загальна мова на певний мовний код створювали ситуації, де на українську мовну структуру людина намагалась натягнути російську лексику і фонетику і загалом уподібнити своє мовлення до російського.
Деякі релікти суржику загальновідомі. Скажімо, подекуди досі поширена мода казати «прівєт» замість «привіт» навіть в україномовних людей. У 90-х були вельми універсальні побутові суржикізми, такі слова як мусор, стирати, гладити тощо. Хоч принаймні два з цих трьох слів існують і в українській мові, де мають цілком інше значення. Місцями це породжувало вже глибшу різницю. Стирати означало зчищати, прибирати з якоїсь поверхні, а стирати – прати. В західних областях імітація російської часто справді накладалась на польські впливи, тому людина цілком могла використовувати залізко або желізко, локальна назва праски, для того, щоб гладити чи навіть утюжити одяг. Суржик 90-х і нульових формувався вже в трошки інших обставинах. Деякі методи русифікації зникли, деякі послабились, проте цілісних зусиль з дерусифікації ніхто так і не робив. Побутовий суржик відходив у минуле, однак дуже повільно, і при цьому деякі релікти залишались. Перед вами локація у Чернівецькій області, яку місцеве населення називає «Дєтський городок». Російська загальна назва, що позначає великий ігровий майданчик, поступово стала власною назвою для цього конкретного майданчика в середовищі абсолютно україномовних людей. Дуже часто в нашій мові консервувалися саме релікти, які позначали більш сталі, успадковані ще із радянських наративів явища. Натомість наступна хвиля російської прийшла зі спільного інфопростору, особливо після поширення інтернету. Велика частина комп'ютерного, ігрового та інтернетного жаргонів сформувалися в українській мові під впливом російського інфопростору та з думками про те, що тепер, тобто після розвалу СРСР, взаємини між українською і російською мовами нарешті нейтральні, тому в обміні та запозиченнях проблеми немає. Суржик уже в часи незалежності часто трактували як мову села, котре намагається наслідувати місто, що цілковита дичина з кількох причин. По-перше, ця теза живиться з давньої і штучної опозиції україномовне село проти російськомовного міста. По-друге, ця теза цілковито не враховує діалектні розбіжності. По-третє, ця теза ще менше враховує той факт, що не всі намагаються цілеспрямовано допасувати своє мовлення до середовища. Людина з села у Вінницькій області природно говоритиме українською мовою не так, як людина, що народилась і виросла на Печерську. Просто радянський підхід до мови вимагав би від нас будувати ієрархію, за якою індивідуальна мова, ідіостиль людини має право на існування настільки, наскільки відповідає газетно-телевізійному стандарту. І що більша відмінність, то менш освічена ця людина, то більш вона, даруйте, село. За цим підходом мова регіонів, як очевидно більш відмінна від столичного варіанту, має нижчий статус. А позаяк західним стандартам української з їх столітньою історією нижчий статус приписати складно, вони матимуть просто смішний і водночас небезпечний для справжньої української статус галіцизмів.
Коли хтось нарікає, що суржик шельмують, а західноукраїнські діалекти навпаки плекають і бережуть, то це не зовсім точно. У радянських підходах до мови як суржик, так використання наддністрянського діалекту чи, скажімо, правопису Желехівського є однаково проблемами, які однаково належить ліквідувати. Наші діти до сьогодні навчаються за підходом, котрий визначає єдиний коректний стандарт, відхилення від якого потребують корекції. Саме тому питання про те, що суржик треба відрізняти від локальних норм, багато кому не зрозуміле в основі. За цим підходом суржик так само, як і локальні норми, належить ліквідувати на користь єдиного універсального зразка. І саме тому носії місцями подібних на російську діалектів до сьогодні не можуть позбутися сорому за локальний стандарт, якщо не можуть перейти відразу на нормативну літературну мову. Тому що в радянські часи суржик не був свідченням особливого патріотизму чи навпаки прорадянських поглядів, як і вживання діалектів. Так само і сьогодні суржик, як і діалекти, які попутно зараховують до суржика, не означає проросійські погляди. І тоді, і тепер суржик був маркером поганої освіти. І в радянські часи, і тепер суржик не був інструментом політичної дискусії, а хіба комічним матеріалом, приводом для висміювання, і тому його треба було чим скоріше позбутись на користь чистої російської мови, а сьогодні можна вже й не переходити на українську, щоб не коверкать. Змінилася мова, яка лежить в основі, проте інструменти вирішення мовних проблем ми обрали не переглядати. Суржик в історії української мови завжди був перехідним, пограничним явищем, через яке частина спільноти намагалась уподібнитися до більшості. Сьогодні мало що змінилось, хіба що в основі сучасного суржику лежатиме радше намагання перейти на українську. Багато людей, намагаючись українізуватися чи радше дерусифікуватися, припускаються очікуваних і повторюваних помилок. Ще більше людей, навіть послідовно балакаючи російською, вплітають туди все численніші українізми. Серед записаних за останні тижні конструкцій можу навести такі. Вы тут себе отпочивайте, сейчас автобус будет повертать влево, и я забыл дома своє посвідчення. І те, що цей процес найліпше видно на географічно більш поширеній, ніж, скажімо, румунська, російській мові, не означає, що відбувається він лише в російській мові. Наприклад, румуномовні бійці українського війська вживають українські військові звання, навіть розмовляючи румунською. Нещодавно я був свідком розмови між двома румуномовними офіцерами, що обговорювали одного полковника. Замість румунського і загальнороманського насправді слова «колонел» обидва вживали слов'янський відповідник. Проте старший офіцер, який застав радянську армію, вимовляв це слово як «полковник», а молодший – як «полковник». Хоч і те, і те, безперечно, також суржик.
Сьогодні суржик, звісно, існує. Можливо, навіть, що його було трохи більше, ніж років 10-15 тому. Проте він і відрізняється від того феномену, який ми успадкували з СРСР. Сьогодні суржик старого зразка став почасти самостійним низовим стилем, за що спасибі Лесю Подерв'янському та іншим митцям. Це саме та нелітературна мова, індивідуальний стиль певного типу персонажів, які не знають ні української, ні російської. Говорячи категоріями пані Масенко, щось змішане і низькоякісне. Значно поширеніший нині новий суржик – це численні артефакти, які супроводжують масштабний перехід з російської на українську. Цей перехід відбувається шляхом проб і помилок, плутання міжмовних паронімів, зокрема зі значенням ставити питання і катувати, та багатьох інших помилок від людей, які навчаються говорити фактично новою, хай близько спорідненою мовою. Суржик народжувався з потреби форсованого переходу з однієї мови на іншу. І звісно, що таке форсування сильно вплинуло на діалекти. Так, можемо припускати доволі безпечно, що сьогодні частка російських запозичень у селах на Черкащині, наприклад, значно вища, ніж була 150 років тому. Але так само мусимо розуміти, що суржик 70-х, 90-х – той феномен, який ми з вами, власне, знаємо, і з яким раніше належало боротися, нині є радше артефактом минулого. Сьогодні не менш, а можливо і більш поширеним явищем буде суржикізація російської мови під впливами української. Так, навіть у людей, котрі всю жизнь розговаривають на русском і їм так удобніє, в мовленні все одно більше української лексики, особливо завдяки бюрократії, для якої в нас просто немає нових російських аналогів. Взагалі ж, найефективнішим засобом для протидії суржику є збільшення словникового запасу. Взаємопроникнення трапляються тоді, коли носієві а. Бракує поняттєвого апарату в рідній мові, і б. Певне повідомлення треба передати лише конкретною мовою. Саме так посвідчення, клопотання, відношення та інші бюрократизми з української мови проникають у російську, якою говорять на територію України, перетворюючи її фактично на суржик. Відповідь на питання, що робити з суржиком натомість, багато для кого буде незадовільна. Ця відповідь – читати книжки і розширювати словниковий запас. Ми можемо уявляти собі радикальні заходи з ліквідації суржику чи мінімізації його, але 70 років Радянського Союзу були позначені жорсткими і жорстокими мовними політиками. 70 років цих політик не вистачило для остаточного формування цілком російськомовної радянської людини. Якщо після цього вам бракує жорстоких мовних політик вдома, Ну що ж, можливо, кілька сотень російських лексем – це не найгірший спадок, який ви винесли з Радянського Союзу. Але коли ми говоримо про державні мовні політики, підтримку української мови тощо, то передовсім маємо на увазі зміни в підходах до шкільного викладання української мови, державну підтримку книговидання і бібліотек, мовні квоти в медіа і подібне. Ну, тобто ті заходи, які гарантовано матимуть позитивний вплив на мовне середовище. Не сьогодні. Мало хто подивиться одне відео про історію русифікації України і рішуче перейде на українську відразу ж під тиском нових знань. Хоча, безперечно, такі люди є, і це подвиг. Але значно більше людей поступово асимілюватимуться в український мовний простір. Поступово звикатимуть до нього і до самої мови, яка там присутня. Ми вже бачили це із законом про дубляж, ми вже бачили це у сплеску українських перекладів у 16-19 роках, і схожим чином цей перехід відбуватиметься в усіх сферах. Не без труднощів, непорозумінь і перехідних станів. Не без нових феноменів на півшляху між українською і російською. Тобто не без фактично нової хвилі суржика, який супроводжує адаптацію, бо ж ми переходимо про перехід від живої мови до живої мови. Артефакти залишатимуться. І тому, на моє переконання, українізація і має відбуватися без підходу «це єдина правильна версія мови, тільки нею можна говорити». Бо це радянський підхід до мови. І що гірше, це російський підхід до нижчих підпорядкованих мов, який ми добровільно беремо для української і застосовуємо до більш локальних зразків такої ж української. А якщо для популяризації української у вільному світі ми відчуваємо потребу ставити її в статус, який в Радянському Союзі мала літературна російська, ну, не знаю, самі поміркуйте, чи треба вам саме така українізація. Це відео закінчується проміжними висновками. Суржик існує, він має обмежений функціонал у сучасному суспільстві. При цьому суржик не є окремим стандартом чи субстандартом, а радше тривалим процесом адаптації рідної мови до близько спорідненої, яка займає домінантну роль у соціумі. Або суржик є ознакою стагнації, коли цей перехід до кінця не відбувся, але розширення мовних здатностей людина вирішила проігнорувати. Якщо пізньорадянський суржик був переважно явищем наближення штучно упослідженої української мови до нормалізованої російської, переважно у великих містах, то сучасний суржик народжується здебільшого із зусиль російськомовних українців перейти на українську. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи можна такий суржик, що демонструє рух від російської до української, вважати негативним, а чи навпаки, радше позитивним явищем. Мені цікаво дізнатися, що ви про це думаєте.
Власне, сучасна дерусифікація, українізація сама собою пропонує чимало нового матеріалу для розгляду. Тож я маю надію продовжити цю тему уже розмовою про сучасні деколонізаційні зусилля, а також про поняття лагідної і жорсткої українізації. Наразі ж нагадую, що значно більше про радянські мовні політики можна дізнатися з книжки Євгенії Кузнєцової «Мова-Меч», а саму книжку можна придбати на нашому сайті. Також нашу діяльність можна підтримати на BuyMeACoffee та Donatello. Посилання на них, як і на використані дослідження, будуть в описі до відео. На цьому я дякую студії Ненза за надану, власне, студію і виготовлення відеоматеріалу, який ви зараз переглядаєте, і прощаюся з вами всіма до наступного разу. На все добре.